Всім привіт.
Добрий вечір.
Генерація хлібороби.
Можно так.
Генерація ви. Я би, Леоніде, хотів повернутися, відмотати назад до попередньої програми Сергій Бондаренко.
Давайте.
Його питання, як залишатись собою. Пам'ятаєте його?
Сережа, значит, смотришь в зеркало, смотришь, говоришь, ты Сережа Бондаренко?
<laughs>
Да, все, значит, ты это ты, красавчик.
Да, але я насправді, Сергій, дуже дякую за питання.
Все очень просто.
Я над ним думав декілька тижнів, серйозно. І відповідь є складна і просто, просто, просто водночас. Залишатись собою треба, по-перше, на фізичному рівні, друге, на психологічному. І це пов'язано між собою.
А духовний рівень?
Психо, да, це воно, да, це воно.
Психо, да? А, все, оно входит туда, да? Хорошо.
Я робив це в такий спосіб, що я ж радянського виховання дитина, виховала, що ти це.
Маємо, що маємо.
Перше, маємо, що маємо. Перше, як мантру повторювати. Я Сергій, моє прізвище, от як Льоня вчить в дзеркало. Я Бондаренко, я мужчина, мені Х років, я дитина своїх батьків, я громадянин України.
Я думаю, надо начать с сути вопроса, да, оставаться собой.
Я
Что он имеет в виду оставаться собой? Возможно, Сереженька, ты имеешь в виду то, что Сергей, извини, что Сереженька назвал, оставаться в ладах с самим собой. Если это так,
і зберегти свою ідентичність і гендерну, да, і в ладах, да, все, да, соціально, да,
ну, типа, ідентичність, гендерну, лад с собой, вот это вот самое важное, по-моему, засыпать в смысле, что я не эдораст и педуар, да, вот. Если так, значит, ты это ты, значит, все четко у тебя с собой.
Да. Це правда, але все одно повторювати це як мантру до того моменту, поки воно вже на клітинному рівні не буде. Так? А друге, психологічно, Сергію, навчитися прямо стояти, прямо сидіти, вот.
Блин, я сутулюсь постоянно, короче.
Носити наплечники, а я за будь-якої можливості, я стою біля стіни і притуляюсь так, щоб потилиця, спина.
Вы понимаете, мне нельзя. У меня тренер, с которым я занимаюсь в зале, говорит, стой ровно.
Ми зараз про Сергія, да, ми зараз про Сергія Бондаренка.
Тренер по боксу говорит, соберись. <laughs> Добре.
Да.
Сережа, стой ровно.
Потилиця, плечі, таз примикають до стіни.
Я прошу прощения.
І так ходити по життю, щоб коли ти заходив в будь-яке приміщення, людям хотілося тільки одного: встати і віддати тобі честь. Пане Сергій, Сергій, все, о Боже, він опять прийшов.
Сергей пришел Бондаренко. <laughs> Не, на самом деле, да.
Да. І іншого шляху, да. Ну, плюс ходити в піцу ветерана, з нами спілкуватись, правильно?
Да.
Ніколи не спілкуйся, не пий і не май справ з ідіотами.
Это очень важно. Даже дедушка Зигмунд говорил, прежде чем диагностировать у себя заниженную самооценку, убедитесь, что вы не окружены полными идиотами. <laughs> Аминь, дедушка Зигмунд, аминь.
Ну, з іншого боку, ідіоти також корисні, тому що на їх фоні
Оп.
люди розуміють, що ти на їх фоні просто красавець.
Какие-то странные люди к нам пришли в кадр, <laughs> я даже не знаю.
<laughs> Такі, хто вони такі? Да, значить, Сергій Бондаренко, дякую, лойк за питання. І працювати з цим треба, принаймні, я так кожен день працюю.
Это жизнь.
Максим Кравченко.
Макс Кравченко, да, задал нам вопрос.
Читаємо.
Так, сорі за зухвалість, пишу у повідомлення, а не у коменти. Чому вам не просвітити нас про зброю? Аудиторія б зацінила. У вас вона є, значить, ви компетентні. І останнє, чому ви ніколи не підете в політику і чи дійсно не підете? Это вам вопрос.
Угу.
Було б чудово отримати відповідь у наступних ваших відео. Ну, начнем, наверное, с первого вопроса, да, по поводу оружия. Если человек владеет оружием, это не всегда означает, что он компетентен в оружии. Это очень важно. Вот, потому что носителей оружия у нас очень много. У нас вон полицию, посмотрите, сколько, в армии сколько у нас носителей оружия. Но я никогда не скажу, что они компетентны.
А що таке компетентні?
Компетентность значит профессионализм и то, что человек разбирается в этом от А до Я. Ну, я это так вижу, да? Вот.
Поясніть мені.
Это значит, что человек не просто знает об оружии что-то, он может полноценно рассказать о каждом виде вооружения, о системе, которая работает в этом вооружении. Она есть разная, есть там курковые системы, бескурковые системы, их уйма, их тьма. Есть нарезное оружие, есть гладкоствольное оружие, короткоствольное оружие. Ну, короче, типа, об этом можно разговаривать вечность и точно не от меня это слушать. Если вы хотите, могу попросить своего другана, там, вот он компетентен в оружии, да, он бы мог сделать маленький видеоролик там касательно того, ну и то, я думаю, маленький видеоролик мы этим не закончим, да.
Угу.
Что говорить обо мне, у меня карабин, это полуавтоматическая винтовка, штурмовая, нарезное оружие.
Ну, та, з якої ви знімали, да, в такому.
Да. У нас, в принципе, у персонала и у компании, у членов команды у нас много оружия, да, хотелось бы больше, у нас будет больше, да, со временем, когда мы начнем зарабатывать. Вот, но я считаю, что мужчина должен иметь оружие и должен уметь обращаться с оружием. Это важно. Мне кажется, что как инстинкт, да, мужчина должен защищать все, что принадлежит ему, его семью, его окружение, его дом, а для этого ему необходимы средства защиты, да. В нашем современном мире это оружие, вот, так что вот, ну, как-то так, да.
Цьому треба вчитися?
Обязательно. Я тренируюсь раз в неделю в обязательном порядке, хожу в тир, занимаюсь, тренируюсь. И что самое интересное, тренироваться, стрелять и просто стрелять — это две абсолютно разные вещи, диаметрально противоположные. Вот. Учиться стрелять на самом деле это неинтересно, это не весело, это работа, которую нужно делать. Порой она настолько дебильная, ну типа я иногда выхожу из тира более мокрый, чем когда я выхожу с бокса, да, ну типа, потому что это работа руками, это хват, это постоянно вынос, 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 нос, ну короче, там есть очень много разных упражнений, и на самом деле они, то есть, ну типа, не веселые, да, то есть, но я это вижу как необходимость того, что мне нужно знать, чему я должен научиться, поэтому я ставлю это в приоритет и разбираюсь в этом вопросе.
Чому?
Как-то так.
Це надзвичайно. Ви вчилися цьому на фронті, навчилися, чи ви почали це ще в кадетській школі?
На войне этому учит сама война.
Да.
Если ты не будешь компетентен в каких-то вопросах, которые относятся к твоему выживанию, ты умрешь. Все очень просто. Война 14-15 год лично меня, я уверен, огромное количество других ребят научила быстро реагировать на ситуацию, адаптироваться и учиться. Это очень важно. Что мне, к примеру, помогает очень сильно в бизнесе и в моей работе. Это быстро оценить ситуацию, адаптироваться, научиться и использовать эти знания и навыки там в бизнесе, да, тогда это было в бою. Сейчас у меня, слава богу, намного больше времени для тренировок, больше ресурсов, больше возможностей, больше специалистов, которые меня окружают. Поэтому мне легче.
Бачите, тут радикальна відмінність між мною і вами. Тому що наша генерація, все навчання зброї — це три вистріли з автомата Калашникова.
Мгм. Слушайте, я точно так же учился, когда на срочке служил.
Так?
6 выстрелов у нас было из автомата Калашникова. Мы шли, делали марш-бросок пешком 15 километров. 15 километров. А после этого нам давали выстрелить 6 раз. Зато счастье было. Господи, я стрелял из автомата. А? А гильзы собирать обязательно. И причем самое интересное, что каждый раз на учениях нашей воинской части всегда находился какой-то дебил, который простреливал ногу или руку другому дебилу, прости господи.
Що зробив?
Простреливали ногу или руку какому-то другому дебилу. И мне 6 патронов, ну мужик, <laughs> ну 6 патронов, ну как, да? И все равно эти гении, украинская армия, наш дух, дух нашего воина, він непереможний. Он, да, завалит, даже имея 6 патронов, он все равно кого-то ранит, повредит, добьет, да, никуда от этого не деться.
Да, смішна історія.
Якось так. І що у нас тут ще є? Мы ответили на этот вопрос?
А, да, ну на це да. А друге питання було, чому?
Да? А друге питання, чи ви ніколи, да, не підете в...
Чому ми не йдемо в політ? Хто? Я не розумію, хто? Ви чи я?
Я не знаю, я думаю, что вы, значит, вы, значит, нас, да, вы нас.
Ви, нас.
Леонид Борисович, давайте.
По чесноку?
Передайте, пожалуйста, скажите по чесноку Максиму Кравченко.
По чесноку.
Почему?
Максим Кравченко, по чесноку.
Макс.
Я не маю, Максиме, жодного комплексу, я їх всі відпрацював, який мені було би потрібно задовольняти за допомогою виходу в так звану політику.
Политику.
Да.
Вот видите, мы здесь с вами отличаемся очень сильно, да.
Да? А в чому відмінність?
Вы это видите как возможность, наверное, получить кусок самореализации за счет выхода в политику, да? Нет?
Ні, я не йду туди, тому що я реалізована людина.
Ага. Да.
Я, те, що по-російськи кажуть, состоятельный человек, я состоялся.
Состоятельный человек. То есть для вас политика — это возможность состояться.
Ні, якраз навпаки.
Наоборот.
Ні, для мене могла би бути політика Як інститут
Мгм. Круто, да.
послужити країні, послужити народу, все.
Да. Это очень круто, то, что говорит Дэн Борисович.
Так?
Да.
Послужити. Але я маю інше служіння.
Мгм. Вы сейчас уже чем-то заняты.
Я служу сам собі, що значить, що я намагаюся розвиватися, ну, бодай на психологічному рівні, ну, і трошки на фізичному.
Но не только. Вы этими передачами, как минимум, вы делаете одного человека немного умнее.
Ну, як мінімум одного, да.
<laughs> Это я. <laughs> Это я.
Да, на фізичному рівні, там, умовно кажучи, роблю якусь там, хожу плавати.
Ага.
Да. На соціальному рівні я намагаюся робити якісь програми, які люди, що мені цікаво, і воно, як виявляється, цікаво деяким.
Мгм. Проекты.
Я служу своїм колегам, я свідомо, я виношу за ними сміття, коли у мене є час.
Это очень круто.
Да, я не вважаю, що це є там. Тобто це взагалі не питання. Що який комплекс я маю задовольняти? Служіння. Но я знаю, оскільки я спеціаліст, 20 книжок, 2 дисертації по політичних системах, я просто знаю, що ця система не працює.
Мгм. Мгм.
Тобто нема питання, що я маю сідати в авто, яке не буде їздити, яке, в принципі, скомпоноване не з тих матеріалів, воно не така компоновка двигуна, салону, не з тих матеріалів все зроблено, нема мети, куди їхати, і нема команди, яку ти можеш транспортувати з пункту А в пункт Б.
Мгм. Мгм.
Навіщо витрачати час, і нерви, і ресурс?
И нервы, и ресурс. Ну, Дэн Борисович не идет в политику, поэтому я не иду в политику, потому что в политике сейчас не те ценности. Те ценности, которые есть у меня, они диаметрально противоположны тем ценностям, которые есть у тех людей, которые сейчас у власти. Поэтому я понимаю, что я сейчас там абсолютно не нужен. Вот, и там, где я не нужен, я туда не иду. Да? Все очень просто. Как только в нашей политике ценностью и целью будет служить народу, а служить народу — это значит не давать народу льготы, не давать народу квартиры направо-налево, а создавать условия и возможности для людей, чтобы они становились умнее, образованнее, сильнее, и все выше, выше перечисленное, умноженное на 2, на 3, на 1000.
Абсолютно.
Вот. Как только это будет цениться в политике, тогда я думаю, что, возможно, стоит будет и пойти, да? Но пока что это не так, поэтому мы с Дэном Борисовичем занимаемся чем мы занимаемся и стараемся делать свою работу максимально хорошо.
Та тут ми робимо свою політику, да, наскільки там вистачає тут, там і в інших містах.
Да. Да. Да.
Але я маю питання до вас.
Да.
Хто, як, коли, за яких обставин сформулював цю систему цінностей, і чи ви можете побудувати цю піраміду? І чи вона існує?
Если я знаю только пирамиду Маслоу.
Ні, ваша Остальцева, піраміда Остальцева.
Пирамида Остальцева по потребностям или по чем?
По цінностям.
По ценностям?
Да, от що Остальцева на першому місці, на другому місці, на третьому.
Очень интересный вопрос.
Що ви можете пожертвувати за що?
Ну, як в шахах, там пішку жертвують, там, чи коня жертвують за темпи.
Ага. Мне всегда было легче в таких вопросах отвечать конкретный вопрос, конкретный ответ. Это я знаю точно. Сейчас вопрос слишком размыт, я даже на него, естественно, ответить не могу. У меня есть мои принципы жизненные, три фундаментальных, я уже о них рассказывал 10 тысяч раз.
Угу.
Больше уже не вижу смысла рассказывать. Это первое, что я единственный.
Для дурачка повторіть, будь ласка.
Ладно, первый принцип: мне никто ничего не должен. От слова вообще, от слова совсем. Если я чего-то хочу, поднимаю свою жопу, иду и делаю. То есть я не прошу, я не клянчу, я не требую, я не качаю. Я иду, делаю. Если мне необходимо для того, чтобы получить то, что я хочу, там, учиться, там, не знаю, где-то что-то еще сделать, дополнительную работу какую-то провести, я сделаю, отучусь и получу.
Угу.
Второй принцип: я стараюсь жить максимально честно по закону. Настолько, насколько это возможно. Да, это очень важно, но здесь касается вопрос больше бизнеса. Но если перевести этот принцип в ценностный мой, то я стараюсь жить в ладах с самим собой. Я стараюсь жить в ладах со своей совестью, я стараюсь поступать по совести. Я отлично понимаю, что я человек, и я ошибаюсь, но я даю себе возможность и право на ошибку, но при этом я всегда стараюсь посмотреть на свои действия со стороны, оценить, если я не прав, готов всегда извиниться и готов это признать. Для меня не будет проблемой.
І як це називається? Це останній третій пункт.
Нет, это второй пункт, это просто второй, да, это бизнес и жизнь.
Це другий, а третій?
А третий — это заработал, помоги. Ну и вообще, в принципе, что помогать другим и оказывать помощь — это не зазорно, это правильно, это необходимо, это по-человечески. Вот, и это важно.
Це тебе штовхає більше заробляти і більше віддавати?
Наверное, да.
Да. Да. Ну, те, що, ну що, 5 гривень, що ти подаш братану, це стидно. Це стидно.
Ну, где-то да, я согласен, что какая-то помощь, она будет детская, да.
А да, за потреби. Угу. Бачите, в моєму це було абсолютно інакше.
Там была партия.
А? Ні, партія, ні, ну треба було ходити, там, да, ля-ля-ля-ля.
Не?
Ну, в принципі, ні, це ніколи не було цінністю. Цінністю був ти сам.
Мгм.
Ти був ти сам, ну і життя це було доволі рослинне, воно було життя без мети. Ну що, в комунізм, ти ніхто не вірив в цей комунізм.
Ну, понимаете, мне кажется, что Советский Союз где-то был обделен возможностью реализовывать амбиции.
Вообще.
Вот поэтому мне кажется, что сейчас у нас нация наша, она вообще настолько без...
Вообще.
Не скажу, что она бесхребетная, но для меня человек без амбиций — это не человек.
Вообще.
Для меня мужчина без цели — это мужчина, которому крайне тяжело по жизни вообще идти и, ну, типа, очень тяжко. Что когда есть куда двигаться, это всегда намного интереснее.
Ні.
А когда ты идешь просто по течению, я просто видел на огромное количество знакомых, есть из старой жизни, из моей, которые просто существуют, ну, типа, они просто живут, они ходят на работу каждый день, у них есть семья, есть дети.
Ну, раз овощи.
Ну да, это, знаете, типа, ну, может быть, мы считаем, что они овощи, может, они себя овощами не считают, но, типа, мне такая жизнь вообще, ну, типа, из серии, Я бы
Ну, ні, ні. Ні. Ні, ну для мене це овочі.
расстроил, <laughs> я бы очень сильно расстроил, я бы депрессовал, это закончилось бы горкой кокаина, типа, чтобы хоть как-то исправить ситуацию.
<laughs> Да ладно. Да.
<laughs>
Я вам більше скажу, що СРСР не просто не давав можливості реалізувати амбіцію, він репресував.
Это вообще отдельный вопрос, да?
Не дай Боже щось проявити. Ініціатива завжди, да, має бути покарана.
Наказуемо.
Сиди, будь такий, як всі, не висовувайся, ходи сірий, зігнувши плечі, і ні в якому разі не чіпляйся ні до кого. Що це за життя? Але воно таке було. Моя цілком інакше. Вона була цілком інакша до незалежності і цілком інакша після незалежності. Так, тому що я в певний момент, коли рух пропало все, треба було за щось зачепитися, да, як за якийсь поплавок.
Угу.
І цим поплавком для мене стала церква. Ну, навіть не церква взагалі, а моя парафія, до якої я прибився, яка мене прийняла в тому стані розріженого лайна.
Церковь, да? Угу. В якому ви були. Угу.
Да, це була абсолютно зруйнована, дефрагментована, це не можна назвати особи, істота, я би так сказав. І там впродовж, і вона я, да.
Ну, це ви себе так оцінюєте, впевнений, що було не так, але да, вам було тяжко.
Ну, я так себе, да, і там воно мене повернуло природним шляхом, повернуло до того, що я давно відчував.
Да, я поняв.
І на першому місці, так само, як у вас, ну, що ніхто нічого не винен, це в мене з'явилося потім, закон. Що є закон моральний, і він такий, так само діє, як закон фізичний, або закон хімічний, або закон арифметичний, або закон в шахах.
Угу.
Да?
Я это называю закон кармы.
Назвіть законом карми. Да? І він декалог, він відомий. Да? Там перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Оскільки так, це був як хребет, на який потім наросли ребра, а на ребра наросли м'язи, і далі залишалось тільки ці м'язи тренувати, щоб вони були такі пружні, психологічні.
Угу. Сильный.
Та воно дало колосальний мотив до поштовху, тому що парафія, до якої я прибився, вони вчили не тільки своїм прикладом, було два священики, які обслуговували фактично всю Київську область.
Угу.
Вони могли сидіти в конфесіоналі 8, це в сповідальні, 8, 10, 12 годин. Після того вони поверталися до парафії, провадили службу Божу, потім вони йшли в лікарню напроти парафії, там були неходячі хворі, виносили з-під них горшки.
Угу.
Так? Потім вони поверталися, розвантажували вантажівку, да, ці, як вони, дальнобої, да, з гуманітарною допомогою, фури, дякую, все це слово забуваю, фури з гуманітарною допомогою.
Да. Фуры. Угу.
Я не знаю, коли вони спали, коли вони їли, коли що. І коли я це побачив, я Поставив, якщо ці люди в чужій країні отак живуть, то що я? І що мої проблеми порівняно з тими, з-під яких вони виносять ці горшки, які не мають ні лік, ні родин, ні нічого не жрать, вибачте, плавають у власному лайні, власної сечі. Я думаю, що це не проблема. Да? І далі я поставив, так само, як не є проблема грошей. Ти завжди можеш, я навчився тому на 30 років раніше, ніж ви, що ти завжди можеш заробити. Да? Тільки треба відірвати дупу і шукати можливості. А він тобі викатує ці, старий тобі викатує ці можливості. Да? Тут ти заробив 5 рублів, там ти заробив 10 рублів, там ти заробив 50, тут же ти відразу на щось віддав, да? Якусь посильну для тебе суму. На що? По своєму власному вибору. Да? Далі воно наросло, це м'ясо, все. І далі проблема полягала тільки в тому, щоби що підтримувати себе в цій психологічній формі. І фундаментальний висновок, один з фундаментальних висновків, я ніколи не буду робити і не роблю, принаймні я так думаю, або ще так скажу, ніхто мене не те, що не примусить, а ніхто з цих людей, які напроти стоять, не можуть сказати, що я так зробив.
Он не заставит. Мгм.
Що зробив? Що суперечить моїй совісті.
Мгм.
Я живу по своєму закону, цей закон прописаний, і все. І тому я, повертаючись до Сергія Бондаренка, хожу з прямою спиною.
Мгм.
Тому що що воно мені все? Що я совість продав?
Да.
Що я совість?
Ну, типа, я ж, да, второй принцип мой, да, это стараться жить в ладах с самим собой.
Совість я продав. Над якою я так пахав кровавим потом, це результат, я є результат моєї праці над собою.
Все правильно.
Розумієте? І я це що, продам за $1000? За 20 тисяч?
Ну, слушайте, ну, типа, вы нет, да?
Come on.
Ладно, не будем о грустном. Хорошо.
Послухайте, це є їхній вибір, це є наш вибір.
Да. Да.
Ви зробили свій вибір, ви пішли на війну. Для мене це є війна світла проти темряви. Я так її характеризую.
Та же самая, хотел сказать, та же самая хня.
Все. А?
<laughs> Да, та же самая, да, фигня.
Та ж сама хрень, да. Но я цю війну, я не мав цього поклику, да, воювати, мені 63 роки скоро.
Вы там и не понадобились, <laughs> Дмитрий Борисович.
Взагалі, ну, <laughs> ні, я би знадобився в якості кухонного робітника.
Без обид. <laughs> Ничего личного. <laughs> Только возраст. И то.
Ні, ні?
Не.
Чому?
Ну, стационарных кухонь не было. Вы бы ездили вместе с нами, как и все. <laughs> Вы бы воевали, только еще плюс готовили бы.
Ну,
То есть вообще тяжко было бы.
ну що ж ви мене отак? Я вже...
<laughs> Сухпаи, Дэн Борисович, сухпаи решают все вопросы, все проблемы.
Супи?
Сухпай, сухпай. Сухпай, да.
Сухпай.
На то он и сухпай. Чтоб повара не дергать, понимаете?
Що? Ти бачиш, як вони мою мрію?
Да.
То вбив мою мрію.
Да. 21 вік. Ё-моё.
Століття. Да, так я пройшов. Вже мрію, я ж вже себе, <laughs> да.
Мы ответили. Да, не, я.
Я вже ж чистив картоплю, да, вже ж хлопцям варив би щось, і тут на тобі обламався. Так я про що, да, що живи по своєму закону. А, світло проти темряви. У вас воно там. А у мене темрява — це те, що називають Це соблазни міра.
Слушайте, вот все, что вы сейчас рассказываете, это можно отнести к первому вопросу, к Сергею Бондаренко, да, если я не ошибаюсь.
Да.
Это вот ответ на вопрос, как оставаться собой, да, если я не ошибаюсь, именно так стоял вопрос. Как?
Бодя, як соблазни українською?
Спокуса.
Спокуси.
Да.
От, той.
Да, спокуса.
Дякую, вчитель.
Хоть где-то я вальнул.
Вальнув, класно.
Да.
Перш за все, матеріальний спокус. Це...
Но здесь очень тонкая грань. Когда вы говорите про материальное, да, мы здесь не должны забывать о том, что быть не богатым, но быть финансово независимым, да, и иметь достаточное количество, это не зазорно, это нормально, да.
Да. Воно потрібно. Да. Це прекрасно і треба старатися, да.
Это хорошо, да, потому что некоторые, особенно наши українці, дуже люблять, що чим українець бідніший, тим він кращий, чим українець там, що там еще есть, типа, ну, короче, чем ущербнее тип, тем, значит, он вот герой, герой.
Жебра.
Если ты солдат, если ты голый босый, ты герой, да. Не дай бог там у тебя нормальная экипировка, братан, не дай бог у тебя броник дадут в вооруженных силах, все, ты лох, да, лох, ну, тебе...
Аватар.
Зрадник, зрадник. Аватары почему ведь бухают, понимаете? Не от того, что они аватары, а потому что командование плохое, потому что президент зрадник, потому что Верховная Рада такая, понимаете? Ну, типа, понимаете?
Козли.
Ну, типа, меня это очень сильно, меня это ж, блядь,
Ну, знаєте, ні, воно не себе, знаєте, я розкопав цю історію.
это личное для меня.
Я вчився в 90-х роках, це був спільний проєкт Українського католицького університету, університету Святого Павла в Канаді. І я вчив богослов'я, там, зокрема, цю християнську доктрину, що церква вчить, до якої я належу, вона вчить не просто вірити в щось, да, а каже, ти мусиш розбиратись, то так, як ви казали про зброю, ти мусиш знати, розбиратися в тому, вивчати це.
Угу. Ага. Ага.
Тобі мусить це заходити через голову, а не через дупу, да, через голову і через твоє серце.
Угу. Угу. В принципе, хорошо, когда заходит через голову, а не через дупу. Я говорю, типа, в принципе. Вообще, в общем, это лучше намного.
Ну, воно через дупу, воно болісно, хоча часами потрібно. Да, але в кожному разі ти мусиш це вивчати.
Фу.
І це глибоко закорінена в східній християнській свідомості ідея вищості жебратства. І
О,
вони прямо посилаються на слова Христа, який казав, що краще, простіше верблюду пройти через дирку в голці, да, ніж в Царство Небесне.
ушко иглы, чем богатому пройти.
І це абсолютно тупе, примітивне трактування того, що малося на увазі.
Угу.
Там йдеться не про матеріальне, ні в якому разі, а йдеться про твоє духовне жебратство. Духовне, твою інтелектуальну неспроможність. Те, що ви кажете, аватарство, от про твоє вроджене, навіяне тобі суспільством, родиною і так далі, і тому подібне, аватарство, що я Я не здатний ні на що, тому що паскудний президент, тому що тут яма, блін, на вулиці.
И мы снова возвращаемся к принципу «мне никто ничего не должен», потому что это же оправдание.
Ну, должен.
Что такое?
Що?
Тихо, не бей меня, заберите пиццу.
Тихо, тихо, що сталося?
Ничего, он говорит, что еще чуть-чуть осталось нам по времени.
Чуть-чуть по времени нам осталось.
Да.
Значить, ця система цінностей, отже, коли я її побудував в якусь систему, я не хочу сказати, вона правильна, вона неправильна.
Ага. Это ваше, и вы ее построили в систему.
Сам, сам, сам.
Просто у меня, допустим, да, я понимаю, у меня, допустим, нет никакой системы. Я вот не знаю, стоит мне заводить. Я вообще чувак нифига не системный, в принципе. Вот. Мне нужен фундамент, на котором я стою, а дальше можно разогнаться.
Ні. Так, а це і є система, да.
Да? Ну, значит, хорошо.
Тому що ви ж вибудовуєте систему зв'язків, систему стосунків з собою.
Обязательно. Да, но все я это делаю через призму вот этих трех принципов. Это очень важно.
Да. Чи ви вибудовуєте систему стосунків з Леонідовичем?
Да, обязательно.
Да. Ви вибудовуєте систему стосунків на дорозі, коли ви сидите за...
Да, да.
Да.
Я не хамлю на дороге, кстати. Я попрошу.
Я можу
Я не догоняю никого на своей машине, кричу, что ты...
не підрізаю, і я переконаний, що ви не кидаєте бички на дорозі у вікно.
Пип-пип-пип. Да. Нет, я...
Так.
Слушайте, у меня сейчас в кармане несколько бенников есть, доставать не буду.
<laughs> Покажи.
Мусор, я иногда как дебил, короче.
Ні,
Не хочу. Ну вот у меня еще кусочки остаются старых бычков. Короче, у меня половина карманов с мусором, потому что, да, я не выкидываю мусор на улицу. Я такой, да.
І це так, і це так. Чому? Тому що в мене на першому місці повага до себе самого. Тому що вона
Иногда бывает очень сложно, да, хочется кинуть этот бенек, но потом там у меня доходит типа, до пары диалогов даже. Так, давай выкинем, нет, давай не будем, давай выкинем, нет, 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 нет.
з собою
А, да, с собой, да. Ну, я прям, знаешь, иду такой, блин, я же не кидаю. А хера тут, да, да, тем более, когда никто не видит там, или в парадном там.
ніхто ж не бачить.
Да не, я ж так не делаю. Чик-чик, уголек затушил. И потом воняю бычками.
А я собі теж знайшов протияддя проти цього матеріальне. Я теж саме хочу десь плюнути на вулиці, да, коли запершить, а не шукати якесь дерево чи сховати щось.
Угу.
Я поставив собі перед очима дуже старовинний християнський символ.
Угу.
Це трикутник з оком всередині. Називається всевидяче око. В православних і в католицьких храмах ви можете бачити.
Сейчас конспирологи скажут, что это все секта, да?
Нехай вони говорять, що вони хочуть. Це, да, старий дивиться на тебе.
Угу.
Це веб-камера. І кожен раз, коли я хочу зробити, я їх роблю. Ну, я принаймні <laughs> закриваю ганчіркою, да, потім я плюну, а потім знову відкрию. Старий дивиться на тебе, і ти мусиш це розуміти, да, що рано чи пізно ти будеш змушений заплатити за те, що ти зробив. Це так, тому що тобі світ також нічого не винен, як і ти йому.
Не винен, да. Да.
На цьому крапка. Всім цьомки-бомки, обнімашки.
Сподіваємося, ми відповіли на питання. Да?
Да, на два.
Если вдруг нет, то напоминайте, что вы еще хотите, да, и пишите, задавайте вопросы.
Пишіть куди завгодно.
Дякую.
Пока-пока. Пока-пока, генерація переможців.
Я теперь так буду делать.